На території столиці та Київської області з початку весни 2024 року розповсюджуються підроблені купюри доларів США та гривні. До того ж, фальшивки виготовлені майже досконало, адже навіть розрахункові машинки банків та інкасаційні служби не завжди здатні їх розпізнати. Таку інформацію встановили оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у місті Києві за цим фактом розпочали кримінальне провадження. За результатами оперативних заходів правоохоронці вилучили з обігу 20 тисяч доларів та 29 тисяч гривень з ознаками підробки. Крім того, Національний банк України також вилучив 2 мільйони підроблених грошей. В результаті кропіткої роботи працівники кримінального блоку Національної поліції України викрили осіб, причетних до злочинного промислу. До складу організованої групи входило двоє мешканців міста Буча, що на Київщині, 28 та 39 років, а також 40-річний киянин. Старші чоловіки в минулому притягувалися до кримінальної відповідальності за шахрайство, а також несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем. Імпровізовану друкарню зловмисники обладнали в орендованому житлі, придбали спеціальне обладнання, комп'ютерну та оргтехніку, спеціальні фарби, плівки, папір тощо. При купівлі необхідного товару розраховувалися виключно готівкою, а у разі використання банківських карток зазначали реквізити третіх осіб. Систематично змінювали автомобілі та номери мобільних телефонів. Підробленими купюрами гривні зловмисники розраховувалися у терміналах самообслуговування та банкоматах, а фальшиву іноземну валюту збували в пунктах обміну. За силової підтримки поліції особливого призначення Київської області правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання та у транспортних засобах учасників групи. Вилучено спеціальне устаткування, зокрема гравірувальний верстат, друкарські кліше, папір, спеціальні фарби, освітлення та інший інвентар, який зловмисники використовували в підпільній майстерні. Все вилучено направлено на проведення експертного дослідження. Учасникам злочинного угруповання оголошено про підозру за частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і зберігання підроблених грошей за попередньою змовою групою осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону.